Час відкачування меду останнього. Считай, середина вересня. Що ми маємо? Ну, от таке відбираю. А так, щось є, щось нема. Ну, але важливо ось. Дивіться, рамки, середина по бджолі. Якщо так взяти, о, фактично 7-8 вуличок бджоли буде точно. Ну, ще струсим зверху. Адже час уже братися до обробітку бджіл від кліща. Ось так. Ось так. Ну, ще разок. Одну відкрию. Так що таке. Мед є. Добрий день, шановні. Ви на каналі VIKTOR PRO. Час вечірній, як то кажуть, за бортом близько 17-18 градусів тепла. Нічні зміни температури досить відчуваються до плюс 3, до 0, до мінус 1 і 3 мінус. Тому зараз саме той момент, щоб його не випустити з рук, а іменно довершити справу до кінця, щоб ваша бджола була без кліща. І на основі цієї теми про здоров'я бджіл буду говорити, адже мене неодноразово запитують, чим я обробляю пасіку від кліща варроа деструктор. І крім того, багато запитань, бо лякалок стільки в інтернеті таких людей, що в Україні вже є той кліщ або тая біда, яка приходить з Азії. В себе я того не бачив, да й не чув, щоб хто що говорив. А от по кліщу варроа деструктору можна поговорити і багато. На цей час більшості вже обробило, більшості вже загодувало бджіл, а хто й на меду пускає. Але це нас не звільняє від того, що в останньому розплоді, які ще є, хоч матки не сіють, можливо, зараз, не говорячи про молодіж, яка є, тобто молоді матки. От. А останні одна, дві, три рамки, або вірніше на одній, двох, трьох рамках розплоду є. І як викурить звідти того кліща. Ну і звісно, в цьому плані виграє довгограюча пластинка. <laughs> Музика, музика. Насправді те, що діє довго і достає кліща навіть у чарунках запечатаних. Тому мова пойде іменно про це. Беру, зразу показую.
Начнем. Відомий виробник в Китаї. І оце закупляють в Україні. Де я брав, це я рекламувати не буду. В Китаї, гляньте, можна замовити багато чого. Так. На російській мові, до речі. Муравінка, кислота 7%. Спосіб використання. Збовтать цей флакон декілька разів, вставить трубочку, сопло і нижній льоток вулика на рівні дна. Пшикнуть, нажать один раз, одна секунда, і те, що ви пшикнете туди, перевернуть, звісно, пшикнуть. І цього буде достатньо, як тут виробник говорить, що достатньо на 4 дні. Після того ще 2 рази обробляєте, ну, але вони в кінці пишуть, що на протязі 12 днів ця обробка проходить, ну, виходить 2 або 3 рази. Самі в інструкції можете прочитати. І одного балона є, хватає для обробітку 250-300 бджолородин і об'єм 350 мл. Що я вам хочу сказати? Ось навіть тут на основі амітразу, да? Отаку ерунду, що вони пишуть, і тут в коробці пишуть. Поміняли обгортку. Всередині дійсно амітраз, аерозоль. І цим спреєм можна пурхати, все. Але методика обробітку порушена. Хто китайців слухає, слухайте. Ну, послухайте те, що я кажу. Хто китайців слухає, або те, що вони пишуть. Вони краще знають, ніж ви, ті, що вже перевірили і знаєте біологію життя бджоли і кліща. Тут діюча речовина амітраз 12,5%, там 7% мурашинка. Але б'є одне, б'є й друге, але є в цьому різниця. Відкрию вам один секрет. Коли ви б'єте амітразом або іншими якимись, сипеться менше часу, ніж коли б'єте мурашинкою, та навіть і щавелка, якщо говорить. А от мурашинкою, коли ви, ну, перевірено, от дзвонять мені, говорять, в мене ж теж є друзі, теж є знайомі, які розказують. Обробили бджолу і на протязі якогось часу довго, не один день, не два, а протягом тижня, навіть більше, помалу-помалу сипеться. Далі. Я це зараз покажу, як я там пшикаю. Покажу, що я не користуюся цим. Ну, мені достатньо. Я роблю рушнички, 3 рази положив. 7 на 3 – 21. Від нуля, від першого дня, коли яйце покладено, І до народження бджоли 21 день. Зрозуміли? Чого 3 рази? 3 рази через 7 день ложу. Неважливо, чи там залишок є який, чи немає, забираю, я ложу. Я знаю, що протягом цього часу та бджола, яка народжується, кліщ там є, все одно оте, що з олією, амітраз, або той же самий батік, або флугон, ну флуметрин, ну поняли, да? От, він б'є того кліща, він все одно падає на дно. Ось і все на цьому. Але ж інструкція по використанню через 4 дні. Ви обробите через 4 дні 3 рази навіть, 2-3 рази. Ну тут інструкція так пише, я ж прочитав, от ви можете глянути. Коротше, є, глянути в інтернеті, там описується. І побачите, що одну сім'ю 3 розпилення на протязі 12 днів. Бджола народжується на 21 день. За 21 день ви маєте зробити або 3, вірніше, 3 рази через 7 день, перший день, потім на сьомий день, ще раз на сьомий, і ну, 7 на 3 – 21. Або наоборот, 5 на 4, на шостий день берете, також обробляєте. Адже на 21 день вийшла вам бджола, ще раз пурхнули третій раз і до побачення. Зрозуміли? Тому я надіюсь, що воно це буде вам на користь. І ті, хто запитували, я кажу, є в мене, той, хто продає, не буду говорити, в Китаї замовляйте, буде дуже дешево, ніж у нас в Україні. Кому немає часу, замовляйте тут. Ну, я взяв для перевірки, візьмемо, покористуємося і покажемо вам. Ну так, друзяки, розпакували, трубочку впихнули для розпилювання, щоб була в льоток. Збовтали, перевернули і в льоток один пшик протягом до однієї секунди, дивлячись по запитаннях ще так. Є слабші сім'ї, є крепші сім'ї. Друзі мої, регулюйте так, щоб не задавити ваших бджіл, якщо там дві вулочки бджоли всього. Це розраховано на 6-8 вулочок бджоли покритої. Понятно? Все, йдемо працювати. Ну що, працюємо. Збовтали вже достатньо. Перевернули. І так, льоток, дивіться, як я беру, отак. Не з краю, а тако всередину. Раз. Раз. Чули, да? Йдемо далі. Так, далі йдемо.
Загуділи. Бачите? Рух, який пішов. Ну, отак то. Ну, що сказати. Обробіток швидкий, надіюсь, ефективний. Так як пасічники перевірили, роблять це неодноразово, ефективно. Ну, будемо надіятися в подальшому, що воно дасть результат. Так що, друзі мої, таке. Температура від 15 плюс і вище. Ну, думаю, більше 25 градусів не варто обробляти, бо там вже будуть проблеми. Самі розумієте, що треба берегтися від цього і працювати вірно. Да, і на завершення. Мабуть, все-таки буде вірніше зробити тако, коли обробітки йдуть через 4 дні, то 5 разів. Якщо через 5 день робите, то 4 рази. Якщо на сьомий день робите, то 3 рази. А вам рішать, скільки часу травить ваших бджіл. Кому було цікаво, підписуємося на відеоканал, ставимо лайки. Звісно, до слідуючого відео. Всім всього найкращого. До побачення, пока.